У Галини Іванівни найкращий онук. Ну, точніше, так, мабуть, думає кожна бабуся про свого онука чи онучку. Але це інший випадок. Її Сашко дійсно був справжнім дивом, і всі навколо його обожнювали, чого не скажеш про інших дітей, яким аби пошуміти та випросити у батьків нову іграшку. А як він схожий на свого батька, це точно диво якесь. Навіть невістка відразу погодилась, що його назвуть Олександром, як і тата. Отепер у них у родині є Олександр Олександрович, але Галина Іванівна ніжно називає його Сашком. А найстрашніше згадувати жінці про ті часи, коли вона наполягала скасувати весілля сина, от і б онука зараз не мала б такого чудового. А все через те, що їй не сподобалась невістка. Вона була старша за нього на п'ять років, та ще й мала дворічну доньку. Та й син тільки з армії повернувся, ще пожити не встиг, а вже хоче одружуватися. І на кому? Він же майже зразу став за батька для тієї дівчинки. Носив підгузки, допомагав з нею, возив їх у лікарню. А з нормальною дівчиною то б у ресторани ходив і букети квітів носив. Гаразд би ще вона красуною була, але ж ні. Тільки що син у ній знайшов? Худа, одні кості стирчать, бліда така, що на фоні стіни й не помітиш. А ти вже думав про те, де ви житимете разом? Чи збираєтесь квартиру орендувати? Мамо, у неї є своя квартира. Вона від батька у спадок її отримала. І тільки дізналась про це, то відразу втекла від чоловіка-тирана та матері з десятком дітей окрім неї. Зачекай, скоро ти її пізнаєш і зрозумієш, яка вона добра й мила. Перша зустріч закінчилась плачевно. Галина Іванівна не могла заспокоїтися і лише думала про те, як не пощастило її сину. Невістка ним повністю керувала, вказувала, що він має робити, і все це з милою посмішкою, точно як вовк в овечій шкурі, і як тільки син цього не помічає. Та й донька у неї з характером, не може всидіти на місці, кудись біжить, заглядає, їй треба знати все, а тільки їй щось забороняють, то відразу у сльози. Після цієї вечері Галина Іванівна залишилась без свого улюбленого горняти та зіпсованою скатертиною, на яку маленька Настя пролила свій сік. Найбільше дратувало у всьому цьому бабусю те, що невістка ніяк не намагалась зупинити доньку, а лише коментувала: «Саша, дивись за Настею, бо вона зараз точно розіб'є якесь горня, вона вже туди лізе». А чому ж самій не підійти й не забрати? Лише мій син мчиться до дівчинки та намагається її зупинити. Після цього вона намагалася поговорити з сином, донести до нього, що він знайде когось кращого, тому що ця Ліля дуже лінива, і він лише буде старатися для їхнього щастя, а вона на все це дивитиметься згори, точно як за столом. Мамо, ну годі. Я вже сказав, що прийняв своє доросле рішення. Я люблю Лілю і пообіцяв, що стану для неї найкращим чоловіком, а для Насті батьком. Я чоловік, тому свої обіцянки я збираюсь дотриматися.
Дурник же, але сам прийняв таке рішення, то хай тепер смакує і його наслідки. Про весілля я можу мало що сказати. Були лише найближчі родичі, молоді вирішили зекономити і накрили стіл у квартирі невістки. Все, можливо, було б і не так погано, якби не постійні крики Насті, які перекривали всі розмови та зовсім псували атмосферу. Як висновок, половина гостей пішла додому до подачі солодкого, а інші майже відразу після того. Через кілька місяців син повідомив мамі радісну звістку про те, що вона стане бабусею. Не можна сказати, що це її розчарувало чи порадувало, тому що відчуття були двоякі. Їй було шкода, що син втрачає шанс спокійно розлучитися з Лількою без поділу майна, а потім пошуку зустрічі з дітьми, але змінювати щось було пізно. Час йшов, і молоді все частіше просили Галину Іванівну посидіти з Настею. На щастя, жінка завжди відмовляла, і у неї були на це поважні причини. Перед пенсією вона вирішила більше грошей заробити, тому працювала майже без вихідних. Сашко з'явився через тиждень після того, як бабуся вийшла на пенсію. Хіба не символічно? А коли вона побачила його в конверті, то вже зрозуміла, що готова віддати за нього всі скарби світу, а все через те, що він був точнісінькою копією свого татка. Вона наче повернулася на двадцять чотири роки назад, коли також виписувалась з цього пологового будинку. Наступні півроку Ліля сиділа у декреті, тому Галина Іванівна бачила онучка лише вихідними, а потім сталося диво. Внука все частіше привозили до бабусі, щоб вона за ним приглянула. Тим часом Настя була у дитячому садку, а батьки по роботах. Жінка була щаслива, що діти їй довіряють і вона може більше часу провести з немовлям. Але минув рік і все змінилось. Лілю звільнили з роботи за постійні запізнення, а маленьку Настю довелося забрати з дитячого садка, бо вона почала постійно хворіти, та й вихователі у дитячому садку не могли з нею впоратися. Дівчинка була некерована і нервова. Після цього невістка почала ставити свекрусі свої умови. Ви, якщо хочете Сашу до себе, то й Настю беріть. Вони ж брат і сестра, та й мені немає особливого сенсу їхати до вас через півміста, щоб залишити одну дитину, а з другою повернутися. Та й їм двом веселіше буде. Галина Іванівна не вірила у казки Лілі. Вона знала, що її внуку не потрібна сестра для того, щоб добре провести час. З цим завданням він чудово справлявся сам, та їй наодинці було легше з ним займатися. Вони вивчали віршики, співали пісні і навіть дивилися мультфільми англійською. Всього цього з неспокійною Настею було б зробити просто неможливо. Після цього бабуся почала дзвонити синові, скаржитися на невістку, але він її не підтримав. «Мамо, ну Ліля дійсно права. Який сенс їй вести тобі одну дитину цілу годину, а потім забирати її назад? І що ти хочеш проводити час з онуками, то бери вже двох».
Згодом вони знайшли компроміс, і Галина Іванівна сама почала забирати онука до себе. От лише невістку гризла образа зсередини, і вона вирішила, що тепер дозволятиме бабусі бачитись з онуком лише на прогулянках. Тобто тепер бідній жінці доводилось їхати годину в автобусах, щоб годину погуляти з Сашком, а потім ще годину їхати назад. Самі розумієте, що розвага така собі. Але невістка все одно стоїть на своєму і одного Сашу до свекрухи пускати не хоче. А після однієї з таких прогулянок Галина Іванівна захворіла і зовсім злягла. Ну, синку, привези мені Сашка, я так за ним сумую. Мамо, ну я ж тобі пояснював, що не можу цього зробити, не хочу я з дружиною сваритися. Отепер Галині Іванівні доводиться ще інтенсивніше лікуватися, щоб швидше зустрітися зі своїм улюбленим онуком.